There will not be a headtr1ck A W P.
Якісь китайські чаклуни, може там, не знаю, якогось чаю особливого випили.
Goosh, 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 and away you go as Amelia.
Закр, снайпер команди Lynn Vision, залишається в надзвичайно незручній позиції зі скаутом проти двох фармілок. Але якимсь дивом спочатку Кенсі Зор відкривається на цей скаут, і потім esenthial теж отримує дуже жорсткий flick, який е, далеко не кожен топовий снайпер е, попав. Ну пруться, ну пруться нереально. На Ancient вже з перших раундів все почало у них виходити, вже значно менше почало е, вести колективу з Китаю, значно більше помилок від них ми побачили.
Fourth map three.
Guys, you're not lucky now, right? Fucking bots.
Е, Ну і результат е, все це дало прекрасний. Тож мапа ця е, відійшла в актив українського колективу, і все перейшло на Anubis. І, на жаль, на конкретно цій мапі на перший план вийшла психологія. Це, на жаль, реалії от саме молодої команди, якій не вистачає впевненості в власних силах і якоїсь, е, ну, якогось досвіду, так? І от саме от в цьому аспекті Lynn Vision сьогодні були сильнішими, на жаль. Саме тут поступилися бейти. Але по-іншому ти ось цей досвід не отримаєш.